Привіт, друзі! Розпочинаю це відео з гарного вихідного з чудовою погодою. Погода була настільки класна, що, здавалося, прийшла весна серед зими. Тому ми з дітьми вирішили прогулятися і поїхали до міні-зоопарку, який розташований недалеко від нас. Я про нього вже неодноразово розповідала у минулих відео, бо це наше улюблене місце. Ми дуже часто туди їздимо. Діти радіють можливості погодувати кіз, оленів і коней, а спостерігати за кроликами, качками і курочками для них – це окреме задоволення. Ну і нам теж приємно трохи розвіятися і провести час разом. Тож я з радістю ділюся атмосферою цього дня, гарним настроєм, ну і шлю вам промінчики сонечка, які ми тоді наловили.
Тримай себе, Пухо. Тримай не впав. Тримайся. Мама, кота на цю загойдальку.
Молодець!
А я не тримайся.
Після повернення додому я забрала посилочку. Напередодні виявила, що в мене закінчився окислювач для волосся, а мені вже саме потрібно було фарбуватися. Тож я зробила замовлення в інтернет-магазині Єва, там натрапила на гарні акційні пропозиції, ну і скористалася такою можливістю. Купила сам окислювач для фарби, цілий літр. Не люблю купувати маленькі об'єми, тому що це і невигідно, і швидко закінчується. Також замовила собі сонцезахисний крем. Користуюся ним навіть взимку, тому що використовую у догляді ретинол. Саме такий купила вперше, але він був за дуже привабливою ціною. У замовленні також була сироватка з вітаміном С від фірми Косдебаха. Це вже не перша баночка у мене від е, саме цього засобу, і він мені подобається.
І останнє, що я замовила, це крем під очі, бо мій уже закінчується. Взяла його від фірми Medipil. В принципі, це непоганий такий бренд. У мене вже були засоби від нього, саме цього крему не було, але він, знову ж таки, був з гарною знижкою, тож я скористалася цим. Трохи покористуюся всім цим і розкажу, що і до чого, чи сподобалося, чи ні. Ну, а оскільки мені прийшов основний засіб, заради чого я робила замовлення, окислювач для волосся, то я приступила до фарбування. Фарбуюся я вже давно сама, можу це робити навіть без дзеркала. <laughs> Фарбу купую у Єві зараз найчастіше, часом беру на мейкапі. Отак фарбуюся я майже на осліп, ніколи не дивлюся, що там робиться у мене ззаду. Просто мажу, я відчуваю всі ці пасма і можу не перевіряти. У цей вечір не встигла зняти уже результат, покажу пізніше. У нас ранок і у нас оладки бананові. Мажу на топленому маслі, виходять такі ароматні. Робила небагато, так, щоб не засихали. Бо хто їх потім? Їх, вони під'їдаються, звичайно, але не свіжі оладки це вже не те. Ой, Марко поснідав оладками, і я тільки його вдягла у чисте. Покажись, покажись. Ой, бруднулька, будемо передягатися. Ось така у нас кофтина. Уже вся в плямах з-під ягід. Ягіди свіжоморожені. Це малина, треба відразу запрати.
Скажу вам з досвіду, що якщо це зробити відразу, я беру мило від плям, звичайне там з А Т Б чи з звідки, чи з Єви, і оцим милом отак от запираю кожну пляму, просто ну що синок? Ага. І дуже часто навіть не треба більше нічого робити.
Мама.
Машинка, так. Так, і дивіться, що у нас вийшло. У нас ці плямки повідходили відразу. Ну, з чорницею це було би складніше. Отут лишилася пляма, я її бачу, і я зараз отак намилю. І ще залишу отак тут прямо десь на годинку, а потім мені треба буде ставити прання, то я це все закину у прання. І зазвичай все відходить. Не лишається жодної плями, все гарненько відпирається. Отак беру і залишаю прямо тут. Воно полежить десь годинку, ну, може трошки менше, трішечки полежить, і я закину у прання. У нас другий день вимикають воду. Причому надовго і ні, без особливого попередження. Ну, може, десь вони і пишуть про це. Я не бачу тих повідомлень. Знову запустила машинку пральну з пранням. Вчора те саме було. І вона воду набрала, почала прати і все. Пищала, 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 все, вода закінчилася. Не знаю, коли поперем. Буде так сидіти тепер. Кофтинка випрана і вже навіть висохла. Жодної плямки від малинки немає. Я постійно так роблю. Більшість плям відпирається, якщо свіжо. Заляпані ягодами одежинки відразу попрати, то зазвичай нічого не лишається. Не знаю, чи чорниця так відходить. Щось я не перевіряла по чорниці. Я пофарбувалася. Як то показати, я не вмію себе в дзеркалі знімати. Готова. Такий в мене вийшов відтіночок. Він швидко змивається. Зараз покажу зад. Я трішки підфарбувалася. Йдемо на вулицю. На вулиці гарна погода сьогодні. Йдемо гуляти. Еля сьогодні вдома. Кашляє, соплі. Коротше, принесла з чергового якогось віруса. Лишилася вдома. Але на вулицю йдемо, гуляємо, вигуляємо річі.
Люблю, коли я свіжо пофарбована. Якесь зовсім оновлене відчуття. Аж хочеться нафарбуватися яскравіше і йти підкоряти цей світ. Але далеко нам не доведеться йти. Йдемо на вулицю, погуляємо. Вигуляємо річі, діти подихають. І все, будемо обідати і спати. Ну, хто спати, а хто буде, кого плани. Буквально зранку була класна сонячна погода. Уже знову все затягнуло. Сіро і непривабливо. Я не знаю, мені завжди так шкода тих ялинок. Оце постояли декілька тижнів. Називається, відслужили своє і до побачення на звалку. Тому краще мати штучну. Хтось ховається. Хто це ховається за мною? Хто це за мною ховається?
Це я!
Ходить за мною і ховається.
Мама, цей бог налікав птахів.
Відключили воду. Але мама невгамовна вирішила наробити вареників. Хм-хм-хм. З м'яском. Ой. Маю тут дві курточки, які тільки попрала. Вони просто прані в пральній машинці. Хочу випробувати їх розбивати такою просто щіткою для волосся. Бачила, що це робити дуже легко, просто постукавши по одязі щіткою. Попробуємо. Експеримент разом з вами.
Цю куртку дуже гарно все я розбила, вона просто легко все розійшлося. А оцю тут, ні, тут воно захотілося, щоб я руками ще його дорозправляла. Частково робочий лайфхак. В принципі, воно працює, але не на всьому одязі. Там, де є такі прошиті квадратики, воно мене не захотіло відразу все розбивати. Довелося трошки допомагати руками. Ще в мене є білі гриби. Давно стоять, хочу їх, не знаю, що треба приготувати. Наразі їх просто треба що, замочити, потім я їх відварю. Сушені, на дно сипала солі, кажуть, так гарно зберігається. Порада мами – сипати сіль. Вариться у мене грибний бульйон. Я гриби замочила, вони у мене довгенько стояли замоченими. І тепер я поставила їх відварюватися з цибулькою, лавровим листочком і з трошки солі кинула. Вони мають гарненько роз... наваритися, і тоді почнемо збирати юшку.
Так, я надумала зварити карпатську юшку з грибами. Гриби відварила і відцідила. Бульйон не виливаю, а зливаю його в окрему ємність, він нам ще знадобиться. Обсмажую дрібно нарізану цибульку. Коли вона зазолотиться, додаю тоді тертої моркви. Не жалію ні цибулі, ні моркви. Поки все це на пательні готується, я дрібно ріжу відварені гриби.
Викладаю їх до моркви з цибулею і все це відставляю в сторону. Беру іншу пательню, на неї викладаю вершкове масло і його розтоплюю. До масла додаю борошно і його заварюю на маленькому вогні, постійно помішуючи. На даному етапі бажано було б додати сметани або вершки, але у мене не було, не виявилося чомусь. Тому я не додаю, пропускаю цей етап, а поступово вливаю грибний бульйон і постійно перемішую, щоб не утворювалися грудочки, а суміш виходила однорідна. Рекомендовано це робити віничком, але я боялася подряпати пательню, вона ще в мене дуже новенька, тому я це робила лопаткою, намагалася акуратно все розім'яти. Все, тепер всі наші складові можна з'єднувати. До залишків бульйона я вливаю отриману суміш, а також додаю моркву з цибулею і з грибами. Все це ретельно перемішую і довожу до кипіння. Я сюди ще давала чесничок свіжо вичавлений. Таку грибну юшку з білими грибами по-карпатськи подавати гарячою. Вона вийшла надзвичайно смачною, ароматною і ситною.